Сьогодні ми снідаємо в гамачку з прекрасним видом на всі міста Кіпру.
Нарешті здійснилася одна з моїх мрій. сто п'ятдесят грамів ваги. Оце розмір в спакованому стані разом зі підвісними стропами, сто тридцять п'ять кілограмів навантаження, і це є ультралайтовий гамак від SeaToSummit. Наступного року SeaToSummit вирішило, чом би не запустити лінійку гамаків, бо все, що вони робили до того, видавалось дуже-дуже вдало. Там спальники я маю SeaToSummit, непогані килимки, дуже непогані. Ще, думаю, спробуємо їх. Чом би не гамаки? І ось відповідь для легкоходів – ультралайтовий гамак. Ну, звісно, коли ми їдемо в подорож на дванадцять днів в автономку, тобто вся їжа в нас з собою, то ніби, ну, як можна ще, крім намету, взяти з собою гамак? Виявляється, можна, якщо він такий маленький і компактний. І навіщо взагалі в подорожі гамак? Як на мене, перше – це розвага. Як ще можна ввечері лягти зручно, комфортно, дивитись собі на зорі, або дивитись кіно, поставивши телефон на штатив. А інше, що мені дуже важливо, я ненавиджу їсти з зігнутим животом. Тому завжди шукаю поліно або камінь, на якому сиджу і їм. А тут я сідаю собі в гамак і як король їм улюблені страви. Процес підвіски дуже простий. Одне з... <coughs> Одну з строп навіть ніколи не знімаємо. Другу кріпимо звичайним-звичайним способом, петелькою. Це є в нас реп-шнур чотири міліметри. Насправді по навантаженню можна було б взяти і три, але ми подумали, що ми трійку швидко перетремо. В SeaToSummit буде власне кріплення продаватися окремо до гамаків. Воно вставляється в ці металеві, металеві штучки. І з ним можна буде кріпити ще швидше, майже блискавично. Але так як нам не вдалося його знайти, то ми взяли репшнур. Гамак є нейлоновим, тому бажано давати трохи більше натягу, він розтягується. І яка перевага цього гамака, наприклад, між тими, які силіконки роблять в домашніх умовах? Цей гамак є супер повітропроникним. Силіконка, вона все одно не гріє, і цей гамак не буде гріти. Якщо спати вже в ньому, потрібно буде якийсь килимок класти. Але в таку спеку силіконка, вона дає піт, а цей гамак є прозорим. Відповідно, він так провітрюється, як ніякий інший.
Тканина, до речі, зверніть увагу, це є ріпстоп. Нейлон з подвійним навіть ріпстопом, по дві лінієчки ріпстопу в кожному з напрямків. І ще зверніть увагу, чохол завжди лишається на гамаку, його неможливо втратити. Мені це важливо, бо я в цьому поході втратив, мабуть, чотири важливі для себе речі. І незважаючи на те, що на ньому так великими літерами написано «сингл», ми вдвох. У нас загальна вага сто двадцять кілограм ввечері. Спокійно собі сідаємо та й вечеряємо або насолоджуємось краєвидами. Можна собі лягти в ньому. Як по діагоналі, то навіть можна спати. Можна сісти і можна навіть сісти так, щоб лишалося багато місця під голову, щоб можна було зручно його розмістити. Краса! Тому легкоходи радійте, SeaToSummit подбав про вас нарешті, і ви тепер маєте компактний і легкий гамак.